Я дякую мамі за
За довіру і підтримку.
За її любов, за турботу, за те, що вона завжди поруч.
За життя. За все, що вона для мене зробила.
Я дякую мамі за гумор.
За те, що вона мене виховала на справжнього чоловіка.
За життя.
Я дякую мамі за
любов, за себе, турботу.
За те, що вона мене обрала.
Життя.
За турботу і підтримку.
Я дякую мамі за все, за життя, за любов, за те, що ми були її життя разом, за те, що вона зробила для нас і дала нам все те е, розуміння цього світу, розуміння життя, розуміння цінностей і все те важливе, чим ми е, наразі користуємось і кожен раз її згадуємо за це.
За любов, довіру, турботу, народження. За життя.
Оплату контракту.
За моє становлення в житті.
Можливість жити в цій прекрасній країні і за те, що вона мене зараз захищає, бо моя мама військова.
Любов. За життя, доброту.
За турботу.
Ірина Петрівна, вас теж зі святом.
Так, Ірині Петрівні привіт.
Друга мама. Любов. За життя. За те, що я щаслива. За виховання. За любов.
За те, що народила, за те, що виховала.
За підтримку, за те, що мені допомагає, ніколи мене не покидає в моїх ідеях та прагненнях.
За те, що подарувала мені справжню любов, мого братика також. І, звичайно, за те, що вона завжди мене підтримує і є така в мене прекрасна, чудова.
За моє виховання.
За сім'ю, за родину, за сестричку класну. Та багато за що. Ну, мам, слів не вистачить для того, щоб сказати, за що мамі дякую.
Дякую дуже.